Ну і під час останніх атак на Сумщину армія Росії застосувала нові бомби. Універсальні е, міжвидові плануючі боєприпаси. Про це повідомив начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. За його даними, тільки під час вчорашніх атак окупанти застосували одинадцять таких боєприпасів. Це такий собі гібрид між бомбою та ракетою. Вони мають двигун і летять на більшу відстань, ніж звичайні каби. Єдиний е, наразі спосіб е, е, їхнього знищення – це збивати літаки-носії. А ось в Росії оголосили режим контртерористичної операції, так зване К Т О. Спецрежим діятиме у трьох областях – Курській, Брянській та Білгородській. Російське держагентство повідомляє, що причина спецрежиму – підвищення рівня диверсійно-терористичних загроз з боку України. К Т О передбачає тимчасове відселення людей з трьох областей. Запроваджується контроль інформації, у тому числі телефонних розмов. При цьому російська влада має право обмежувати інтернет та мобільний зв'язок, а силовики можуть е, безперешкодно заходити до будинків.